Святий Павло сьогодні говорить, що багатство може бути чимось поганим. Не що є погане, бо матеріальні речі є добрими, але що коли воно є метою нашого життя, коли ми починаємо бути жадібними, тоді ми втрачаємо найважливішу мету нашого життя – мету спасіння і мету любові. Коли ми в стосунках з іншими людьми більше думаємо про це, як бути багатим, ніж як любити цю людину. Тому постійно варто себе запитувати, що є метою мого життя і чи часом я на місце Бога і любові до іншої людини не поставив власне багатство, матеріальних речей, що керує мною жадібність. І не має значення, чи я є духовним, чи я є мирянином, чи я роблю такі речі, чи такі, чи я є чоловіком, чи жінкою. Так є завжди. Лише тоді, коли в центрі, на першому місці мого діяння буде любов до Бога і людини, лише тоді багатство буде чимось добрим.